Всем привет! Вы опять на канале Тімберзілла. LISDEREVMASH 2013. Все о производителях оборудования для обработки древесины. Добрый день!
Добрий день.
Скажите, какую компанию вы представляете?
Я представляю компанію «Ройек-Львів». «Ройек-Львів» – це є спільне українсько-чеське підприємство, засноване 21 рік тому. Ми практично є найстаршою приватною фірмою, яка працює на українському ринку у частині постачання деревообробного обладнання та інструменту для галузі деревообробної та меблевої. В даному випадку ми зараз з вами стоїмо коло експоната, який вже є проданий заздалегідь, називається вертикальна лісопильна рама. Це є унікальне обладнання не тільки на українському ринку. Таких аналогів немає на цій виставці, але такі аналоги дуже тяжко знайти на європейському ринку. Річ у тому, що воно відрізняється від найбільш часто вживаного обладнання, якими є стрічкопильні лісорами, яких є маса, великою продуктивністю. Звичайна стрічкопильна лісорама, як правило, має продуктивність порядку 8 кубічних метрів на зміну. Даний агрегат, це вертикальна лісорама, її продуктивність 25 метрів кубічних в зміну. Раніше були такі аналоги російського виробництва, історичні, називалися Р63. Але ця пилорама має від неї дуже багато відмінностей, як академічних, так і практичних.
Давайте перерахуємо. Це дуже цікаво, тому що Р63 – це всім відома пилорама, яка працює до сих пір і на Україні, і в Росії їх дуже багато є. Тому, якщо ця ваша пилорама відрізняється ефективністю, швидкістю, споживанням електроенергії, це все потрібно перерахувати і потрібно знати її плюси над альтернативними, класичними, старими нашими, значить.
Саме так. От саме тому я згадав про ту Р63, бо це історичний виріб, який знає більшість, скажімо, досвідчених деревообробників. Перше питання: Р63 потребує великого фундаменту, як мінімум 20 кубічних метрів бетону. В даному випадку цей верстат потребує 4 кубічні метри бетону на фундамент. То за рахунок відповідної конструкції і дуже точного балансування.
А чому така різниця?
Тобто тут навантаження механічні значно менше, ніж на Р63. Це є відмінність перша.
В пилорамі Р63 що виконувала та маса бетону? Це був принцип неваляшки, так називаємо.
Вона виконувала велика маса для гасіння навантажень.
Якщо є ці резонансні навантаження, то вони ж розвалюють сам станок.
Звичайно. А це і питання довговічності такого обладнання. Тепер друга принципова відмінність.
Пилорама Р63, як правило, має потужність двигуна не менше 70 кВт. Даний верстат, потужність двигуна 15 кВт.
15 кВт – це феноменальна різниця.
Можна підійти, подивитися на бірку. Це є друга суттєва перевага. І третя дуже суттєва перевага. Товщина пропилу деревини складає 2,5 мм. Тут ви бачите, зараз встановлено.
Це практично те ж саме, що у стрічковій пилорамі.
Так, це та сама характеристика, що на стрічкопильних лісорамах. Тобто, але яку перевагу має стрічкопильна лісорама перед вертикальною?
Ну там можна зняти горбиль, мабуть, краще, ніж тут.
Там ні, інша. Там є одна пилка, тобто ви можете колоду крутити і добуватися індивідуального розкрою, так, щоб використати максимально ефективно цю деревину. Мова йде про види різу, радіальні види різу, як оптимально розрізати ту деревину, щоб її використати оптимально.
Я думаю, це буде те ж саме різниця.
Ні-ні-ні, це є дуже суттєво для цінних порід деревини.
А, для цінних. Ну, я думаю, що на цій пилорамі, мабуть, не ріжуть цінні породи деревини.
Розумієте? Ріжуть. Зараз, хвилечку, я вам власне про це хочу розказати. Спочатку вам скажу про призначення. Перше призначення цього верстату – це є розкрій круглого лісу на пиломатеріали. На схемі є показано, що вона може розрізати як повністю круглий ліс, так може напівпризму розрізати, повну призму розрізати, а також може розрізати брус.
Брус.
Для отримання більшої продуктивності, особливо якщо треба обробляти колоди великого діаметру. Скажімо, найбільш часто вживані колоди – це є порядку 30, діаметр, порядку 30 сантиметрів, 30-35 сантиметрів.
Да. Ну, якщо ми кажемо про пиловочник, то це 26-34.
Так. Але трапляється кругляк більший діаметрів, 40, 50, 60 сантиметрів. Як його обробляти? У такому випадку такий кругляк ставиться на стрічкопильну лісораму і робиться один або два різи. В результаті ви отримуєте призму. Далі цей верстат можна використовувати в якості багатопильного верстату. От є аналог багатопильного верстату на круглих пилах. Але кругла пила знов дає завжди більшу товщину пропилу. Тобто втрати матеріалу цінного більше. Тут за рахунок того, що ось тут видно цю пилку, видно, наскільки вона є тонка. А такі пилки бувають зі стелітовим зубом і звичайні. Різниця в тому, що пилка зі стелітовим зубом може працювати цілу зміну, ну майже 8 годин. Нестелітовані пили необхідно міняти 2, а то і 3 рази за зміну. Далі Окрім розпиловки круглого лісу, цей верстат може використовуватися, як я вже сказав, як багатопильний верстат для розпуску брусу на заготовки. Також він може використовуватися у якості тарної рами для виготовлення тари, ящиків. А також є спеціальне виконання такого верстату для випилювання ламелі, яка використовується, скажімо, для прикладу, для виробництва трьохслойного паркету, який є зараз дуже популярний тим, що він є дешевший у вартості, за рахунок того, що верхній слій тонкий – це є, скажімо, дуб, тверда порода деревини, а нижні слої є менш цінна порода деревини.
Угу. Яку мінімальну товщину дозволяє розпиляти цей станок?
Мінімальна товщина 5-6 мм.
5-6 мм. Ну і, мабуть, я так розумію, що основною перевагою цього станка над стрічкопильними пилорамами це є його чітка геометрія по площині розпилу.
Так, бо стрічкова пила завжди може вильнути десь. Коли вона в процесі роботи підтуплюється, вона може давати хвилю. Тут геометрія виходу є абсолютно, скажімо, ідеальна.
Є, да, тут я думаю, що це є великою перевагою. Ну, я вам скажу, що є і стрічкопильні пилорами такі, я зустрічав, які також можуть пиляти там 15 і 20 кубів круглого лісу.
Можуть.
І вони тут представлені на цій виставці.
Бачите, є стрічкові пилорами професійного класу. Вони тут не представлені. Це, наприклад, фірми Бонжуані або фірми Примультіні. Це загальновідомі, скажімо, світові лідери у промисловому розпилюванні деревини, власне, стрічкопильним методом. Але по вертикальних пилорамах ви такого аналогу не знаєте ні на цій виставці, ні, в принципі, на якихось інших східноєвропейських виставках.
Скажіть, будь ласка, яка ціна цього експоната?
Понад 400 тисяч гривень. Але однак треба розуміти, що в даному випадку тут є представлений тільки сам пильний вузол.
Так.
Тому що у ціну входить подаючий стіл довжиною 6 метрів, відбираючий стіл довжиною 6 метрів, візки, так.
Так, так. Ну так, він доволі великий.
Це є професійне габаритне обладнання.
Це він би встановлювався сюди, отак.
Так, 6 метрів в одну сторону і 6 метрів в другу сторону.
Угу. 6 метрів в одну і 6 метрів в другу сторону. Там є вальці, я так розумію, по яких бревно тягнеться.
Так, це є столи з відповідно візками.
Угу.
Є інше виконання з роликовими подавачами.
Угу.
Це є ще одна можливість для цього верстату. Він може розпилювати короткомір довжиною від 1 метра, що є дуже проблематично на стрічкових лісорамах.
Угу.
Ви ж розумієте, що короткомір завжди коштує дешевше, ніж довгомір.
Угу. Да, розумію.
Тобто можна брати дешевше короткомір, його розпилювати на цій пилорамі, сушити, в подальшому зрощувати і отримати матеріал необхідної довжини.
Ну, якщо це, да, якщо це виробництво із зрощуванням, то да. Але можна також використовувати для виробництва заготовки для піддонів. Там також використовується короткомір.
Звичайно.
Зрозуміло. 400 тисяч гривень ціна цієї пилорами це вже розмитнена, вже з ПДВ тут, на місці в Україні.
Із запуском і з навчанням персоналу замовника. Річ у тому, що таке професійне обладнання ми продаємо тільки на умовах запуску. Верніше, ми надаємо гарантію тільки на умовах запуску. Тому що якщо воно буде запущене і правильно навчений персонал замовника, тоді гарантовано він не буде мати ніяких проблем. Підтвердження тому є. Таких пилорам на Україні працює зараз біля 30 штук в різних місцях. Але унікальним є одне дуже цікаве підприємство, яке знаходиться в Житомирській області. Воно купило першу таку пилораму у 2006 році. Через рік, у 2007-му, воно купило другу таку пилораму, у 2009-му купило третю таку пилораму, у цьому році вже купило четверту таку пилораму. Тобто поступово підприємство розвивається і нарощує об'єми розкрою деревини. А це показує, скажімо, що саме життя показує переваги такого обладнання.
Ну, да, зрозуміло. Якщо річ йде про переробку великої кількості деревини, то, мабуть, самим оптимальним рішенням буде якраз іменно маятниковий метод.
Так, звичайно.
Самим оптимальним. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, може ще щось хочете доповнити? Є якісь інші у вас новинки, є якісь інші рішення, які ви представляєте саме в цьому році, те, чого не було в минулих роках?
Дуже гарне є рішення, але для тої новинки я вас запрошую на стенд, який знаходиться на вулиці.